Коні лікують молодь з функціональними обмеженнями. В одному з місцевих парків вихованці центру «Дивосвіт» знайомляться з поні Орликом та Графом. Залюбки пригощають їх бубликами та свіжим печивом. За словами психолога центру Юлії Кушнір, спілкування з такими тваринами приносить цим хлопцям та дівчатам безліч позитивних емоцій.
Це дуже важливо є, тому що діти відчувають свою причетність до життя суспільства. Для них дуже важливо, коли щось з'являється якби стороннє з боку, коли до них навідуються гості. Це дуже приємно, особливо коли такі веселі, радісні. Ну, як ви бачите, викликає позитивні емоції, переживання. Це є дуже позитивно, тому що вони відчувають те, що, ну, так видно по них, відчуття радості, задоволення. Це дуже є приємно для них.
Спілкування з кіньми зветься іпотерапією, якою частиною тіла не ляжеш на коня, відбувається природний масаж хребта, рук та ніг. Іпотерапією, кажуть фахівці, лікують дітей, хворих на церебральний параліч, аутизм, синдром Дауна та сколіоз. А ще, кажуть організатори, ці поні залюбки діляться своєю доброю енергетикою.
В них сильна енергетика, вони вміють цю енергетику віддавати дітям, які в цьому потрібні. Заряджати енергетикою, позитивом. Тобто все потрібно, щоб людина, коли хворіє, щоб вона виздоровіла чим пошвидше.
Після зустрічі з тваринами дирекція центру «Дивосвіт» має намір створити для дітей з функціональними обмеженнями власний живий куток.